Запам'яталася ситуація, коли він стояв в Авдіївці, до нього приїхали там певні особи перевіркою. У нього були завжди дві карти. Одна карта, типу, для керівництва, одна карта для своїх. І він показав карту якраз для керівництва, де не було в певному районі позицій. Через декілька днів на ці позиції, де не було по карті позицій, пішов наступ противника. А по його карті, котра для своїх, там були позиції розставлені. І в той момент все, до бою, працюємо. І він розумів, що це така була многоходовка, чисто турецький гамбіт. Тоді реально дуже багато русні навалили. Вони, чувши, як він командує, як він це все планував, там розбирався до малейшої деталі, кожному бійцю казав, які його дії в певний час. Блін, це було круто. І він завжди приїжджав, він не соромився. Ну, він був полковником, він не боявся зайти до солдата. Ну що, давай там, доставай тушонку, давай поїмо тушонки. Сам там, пацани, що вам? Ви на з позиції? Да, давайте я вам приготую поїсти. І брав, типу, з пацанами тусувався на позиціях, там, в тилових районах. І якраз цей момент такий, що він був завжди поруч з людьми і цією заботою, умовно, такими маленькими діями, по факту, заслуговував довіру до себе, що він свій.